Це два нападники, 9-й Богдан Петровський та Богдан Андрухів під номером 16. Зараз удар. над воротами молотить м'ять. Є подача зі штрафного і є навіть спроба удару, але без жодних вразити ворота бобійчука. удар хороша, дуже спроба і бобіт. не почуває себе і... Першим номер. Сайбунцу пробиває, влучає площу на волі, бо бійчук болістів і Шанс для лівого берега. Два передача на шакуна. Ігор Шакун, що він вигадає удар на виконання, але над воротами пробиває. Гліб Гарбар. Кидає за боковою. Андрухів розвертається, пиняється на газоні. Поникаючий пас проходить у штрафний майданчик. Подача. І що? З побудовою своїх атак. Сейбанцу відбирання за ним. Удар пробиває над верником. Проходить опонента. Ігор Капустян простріл від нього. М'яч влучає у захисника. Удар і повз ворота. Вона Астахова, Астахов може виконувати подальшу. Штрафний майданчик є навіс від Астахова. Удар головою і детою команду. І з кутового знову вдається пробити головою, але цього разу не під передачу Сейбансу на правому фланзі Сейбансу під ліву ногу зміщується. Він може пробити, пробиває в ближній кут. Бабічу так само втрата м'яча і шанс зараз через лівий фланг провести атаку лелекам. Шакун прибирає далі під себе І це фол. Зоренко є на лівому фланзі Клименко. Зоренко тягне м'яч. Зоренко може на Клименка віддавати. Клименко вище воліт пробиває. 2 берега 2 передачі можна бити, звідси навіть є удар, він заблокований. Бонцо підхоплює. від пасової далі на партнера, підкат від Власенка. Подача, Ні штрафного. Фол! Рушення. Подача на ближню стійку, скидання на дальню. Удар по воротах повз летить. Мі... Данило Грабовецький буде бити. Схоже, так? Грабовецький удар!